Зараз багато росіяни беруть відео з от таких мітингів і потім розказують там банду геть, всі на Київ, тра-ля-ля. Я зараз вам, ми вам пояснимо, для чого ці мітинги і яка їхня мета.
Доброго дня. Я захисник Азовсталі, колишній військовий, хоча колишніх військових не буває, е, перебував в полоні е, рік і вісім місяців, е, активно участвую в своєму районі е, на мирних акціях е, і хочу закликати людей, щоб вони приходили на ці акції. І я розкажу, для чого ці акції. Акції ці не для того, щоб е, на них кричать лозунги про те, що у нас політика погана, політики дуже погані, що треба скидувати, треба там чуть ли не перевороти робити. Не вірте це, якщо ви побачите такі відео, блін, з такими поняттями в со- в соцмережах, коли йдуть перемовини про, так як каже, блін, там Америка, про те, щоб закінчити війну. В першу чергу ці мітинги робляться для того, саме для того, щоб при перемовинах е, перша з умов була про звільнення військовополонених.
В першу чергу це для того, щоб е, міжнародна спільнота просто розуміла, що пріоритет повинен бути це наші хлопці, які знаходяться в полоні, щоб першим чином е, поміняти всіх на всіх.